Добрий день, народ! Озвучу цікаву статтю «Країна Даарія, Гіперборія, Арктида». Арктида. Подається копія карта Даарії, яка була скопійована Меркатором в 1595 році зі стіни однієї з пірамід в Гізі. На карті Меркатора зображений в Північному океані загадковий материк країна Даарія. У центрі материка знаходилось внутрішнє море з островом Арктида, на якому височіла гора Меру. На цій горі Меру було місто Асгард Даарійський, місто богів з великим храмом. Річки, що випливали з внутрішнього моря, ділили материк на чотири частини – Раї, Тулі, Сарх і Харра. А в центрі материка гора Меру. У слов'янських билинах, індійській Рігведі, іранській Авесті, в китайських і тибетських історичних хроніках, в німецькому епосі, в кельтській і скандинавській філософії описується найдавніша північна земля, подібна раю, де панував золотий вік. Населяли ту землю здавна славні люди, діти богів. Ну, богів в лапках. Люди, що мають генетичну спорідненість з ними, несуть в собі їх особливий ген, особливу духовну силу хварно. Хварно, яка, подібно легендарній птасі Фенікс, одного разу відродившись, зіграє рятівну і поворотну роль в долі цивілізації. Ті деякі, хто відчув в собі цей заклик, шукали легендарну Гіперборею, щасливий острів, де від початку життя на землі б'є джерело життя. Ну, це в лапках така цитата. Щоб, доторкнувшись до нього, пробудити в собі давнє хварно. Але час довго і міцно зберігав таємницю. Відкриття Гіпербореї – це не тільки ключ до усвідомлення народами свого особливого духовно-генетичного споріднення, це крок до великого духовного воз'єднання після тисячоліть роз'єднаності. Тисячоліття тому Велика Атлантида була поглинена водами Атлантичного океану. Багато дослідників вважають, що така ж доля спіткала і Гіперборею, яка покоїться нині на дні Північного Льодовитого океану. Але давній тибетський переказ говорить, що Білий острів є єдина місцевість, яка уникла загальної долі всіх материків після катастрофи. Він не може бути знищений ні водою, ні вогнем, бо він є вічна земля.
Це знову цитата була, лапки закриваються. Дивно, але Тибет зберіг не тільки пам'ять про Гіперборею, там починається шлях, що веде в її серце. Найбільший сакральний центр світу до Великої піраміди Меру з оточуючими її мегалітичними спорудами і спіралевидною дорогою, що веде до Меру. Для того, щоб побачити шлях, провідний туди, скористаємося вказівками древніх і картою Меркатора, виданої його сином в 1995 році. Численні стародавні джерела свідчать, що Гіперборея перебувала на північному полюсі. Зокрема, давньоіндійський епос Махабхарата розповідає: на півночі, лапки, на півночі Молочного моря, в дужках Льодовитого океану, є великий острів, відомий під назвою Швета-Двипа, країна блаженних. Там пуп, центр миру, навколо якого обертаються сонце, місяць і зірки. Цитата закінчилася. Наші предки фіксували події, що відбувалися в період їх життя в Даарії, і вели звіт часу від цих подій. Настало літо 604 376 від того моменту, літо, тобто роки, того моменту, коли наші предки вперше побачили сонце і 2 місяці в небі Даарії. Вигляд Землі. Згідно рунічних літописів, 300 тисяч років тому зовнішній вигляд Землі, планети Земля, був зовсім іншим. Пустеля Сахара була морем, Індійський океан сушею, там знаходився материк Му або Лемурія. Гібралтарської протоки не було. Країну Даарію з материком пов'язував гірський перешийок Рипейський, в дужках Уральські гори. Річка Волга впадала в Чорне море, півострова Сахалін, Кореї, Японських островів не існувало. Там було продовження євроазіатського континенту. Влаштування світів. І всі світи і реальності зовсім не розташовані окремо, а проникають один в інший. Так що там, де в одній реальності вирують великі хвилі моря, в іншій реальності шумить ліс або стоять високі гори, вкриті вічними снігами. Деякі світи або всесвіти з однаковою кількістю вимірів існують поруч один з одним, в той час як реальності проникають одна в іншу, але мають якісно різні почуття або різні форми і умови життя жителі цих реальностей, існуючих в єдиній мірно-просторовій структурі, між собою не стикаються і навіть деколи не підозрюють про існування один одного. Світ людей чотиримірний – тіло, душа, дух, совість. Оце мені сподобалося. Оце мені сподобалося, бо ми сьогодні тут всі говорять за двомірність, трьохмірність. Двомірність називають, що це хто бачить землю площиною, трьохмірність, хто бачить землю кулею, а ми чотирьохмірні, оказується. То я вже не знаю, які ми можемо бути. Тоді куля, певно, багато куль <laughs> одночасно. І вони говорять, це мені сподобалось, повторюю, світ людей чотиримірний, тіло, душа, дух, совість. Якщо совість втрачається, то людина автоматично тут же потрапляє в нижчий за рівнем тримірний, тривимірний світ з іншими законами. Наші предки фіксували події, що відбувалися в період їх життя в Даарії, і вели звіт часу від цих подій. Звіт часу від цих подій. Настало літо 64 376 від того моменту, коли наші предки вперше побачили сонце і 2 місяці в небі Даарії. У далекі часи земна вісь була розташована вертикально до площини її орбіти навколо ярила Сонця. Тому ярило Сонця ніколи не заходило за горизонт для жителів Даарії. Священна країна Даарія перебувала на материку в Північному Льодовитому океані і була розділена на чотири частини річками – Раї, Тулі, Свага і Харра. Кожен рід мав для проживання свою територію, обмежену з двох сторін річками і океаном. Всі чотири річки стікалися в внутрішнє море, всі чотири річки брали свій початок в Північному океані. В океані перебувала прісна вода, річки Даарії стікалися у внутрішнє море до острова Арктида, на якому стояла гора Миру, в дужках Меру. Я тут зупинюся, я читаючи, думаю, чи продовжувати це читати, можливо, це все неправда. І тут же я згадую сеанс, Зона пробудження, сайту Зона пробудження, де вони дослідили, що раніше наша земна поверхня мала форму такого диску, кільця, і всередині цього кільця було внутрішній океан чи внутрішнє море. Тобто океан був навколо цього диску, ну як платівка, візьмемо як платівку там, до програвача, да? А всередині внутрішній океан був. І ось тут вони говорять подібне, те саме, так що можемо послухати, якесь зерно правди існує все-таки. 604 376 літа з того моменту, коли наші предки вперше побачили сонце і 2 місяці. Основа гори спрямована гора Меру, Миру. Ну, сьогодні кажуть, що це була зірка, як полярна зірка, за якою визначали все. На неї дивилися, її називали гора Меру. Миру хай буде. Основа гори спрямована вглиб і мала конічну форму, звернену вістрям до центру Мидгард землі. Річки стікалися до Арктиди, йшли під острів і перетворювалися на підземні ріки. На горі Меру було побудовано місто Асгард Даарійський і велике капище. Асгард – місто богів, що живуть на Мідгард землі. Предки будували нові гради, храми, харчувалися вони їжею чистою, що росла в лісах, садах і на полях. М'ясо в їжу не вживалося, тому люди не хворіли, стада корів паслися на луках, молоком яких поїли дітей. Так, медові пряники були улюбленою стравою старих і малих. Люди жили кілька кругів життя, коло життя мало 144 літа. Слідуючи загальній думці, Меркатор поміщає Гіперборею на північному полюсі і, не знаючи, що в результаті катастрофи до 11 тисяч років до нашої ери кут нахилу і обертання Землі і північний географічний полюс змістилися. Якихось досліджень з цього питання ніхто не проводив, про наслідки практично нічого не писалося. Зараз ми спробуємо з'ясувати, куди відхилилася вісь Землі і наскільки. Площину північної стіни Кайласа, площина північної стіни Кайласа дивиться не на північ, а має відхилення рівно на 15 градусів західніше північного напрямку. Але якщо в давнину північна стіна дивилася на Меру, тоді потрібно опустити перпендикуляр до площини відбивача і продовжити його в північному напрямку, подивитися, куди він нас приведе.
Пройшовши відстань більш ніж в 7 тисяч кілометрів, ми приходимо на територію Гренландії, Великий Білий острів. Для з'ясування місцезнаходження стародавнього полюса потрібна ще одна напрямна від якоїсь споруди в західній півкулі, зорієнтованої в давнину на сакральний центр світу. Тоді точка перетину вкаже на цікавий для нас район. На щастя, Кайлас не єдиний збережений об'єкт з тих, що були пов'язані з пірамідою Мерою. Іншою спорудою, зорієнтованою на неї по давньому канону, є комплекс пірамід Майя, місто богів Теотой-Хуакан. Такий Теотой, щось написано, Хуакан. Таким чином, дві напрямні дорога до богів Теоти-Хуакана і промінь від північної межі Кайласа зійшлися на території Гренландії, вказавши місце, де знаходився не тільки Північний полюс. Тут знаходиться серце Гіпербореї, стародавній сакральний центр світу. Саме в цьому місці 18 тисяч років тому нефери здійснили посадку на землю, після чого в еволюційній історії нашої цивілізації стався доленосний поворот. В цьому зв'язку варто згадати і про Куйва, в дужках літаюча людина, на стародавньому наскальному зображенні на північно-західній стіні берега Сейдозера, Сейд'явра, в дужках Сейд'явра. Там, де у давнину знаходився гіперборійський тільмун, жерці, які пережили потоп, заснували жрецьке поселення. Якщо встати прямо перед зображенням і подивитися на літаючу людину, то напрямок погляду виявиться зорієнтований прямо на Меру, а площина стіни перпендикулярна напрямку погляду. Незадовго до потопу в цьому напрямку швидкоспішно полетіли нефери, покидаючи свої бази на землі. Сьогодні завдяки розвитку науки і техніки можна отримати карти будь-якої ділянки Землі, що відображають дійсність з високим рівнем точності. Неузгодженість стародавніх карт більш не створює проблем, являючись непрямим підтвердженням історії з падінням астероїда і зміщенням осі. Сам факт катастрофи та її наслідків для майбутнього людства не усвідомлений І, як і раніше, не враховуються в астрології, внаслідок чого практично корисне знання про взаємодію космосу і людини втратило свою справжню силу. Причина в тому, що в результаті удару астероїда 13 659 років тому Земля здійснила стрибок у часі. Стрибок у часі в лапках. Стрибок вплинув не тільки на астрологічний годинник, який став показувати інший час, але й на загальнопланетарний енергетичний годинник, що задає животворячий ритм всьому живому на Землі. Пройшли тисячі років, але астрологи світу годинник своїх астрологічних прогнозів і гороскопів з астрономічним годинником космічних ритмів так і не звірили, мимоволі вводячи себе і людей в оману. Щоб переконатися в цьому, відновимо картину наслідків катастрофи по давніх текстах, які розповідають, що в результаті удару астероїда, лапки, весь світ перевернувся і зірки впали з неба. Це сталося тому, що величезна планета впала на Землю. В той момент серце, в дужках, в лапках, серце лева досягло першої хвилини голови рака. Лапки закінчуються. Від цього удару розповідає стародавній текст. Опора неба обрушилася, земля була вражена до самої основи. Я тут зроблю вставку серце лева і першої хвилини голови рака. Це говориться про зодіаки. Якщо дивитися на небо, то яке було перевертання там, що серце лева і голова рака. Як зірки по зірках орієнтації. Так, опора з неба обрушилася, земля була вражена до самої основи. Небо стало падати на північ, сонце, місяць і зірки змінили шлях свого руху. Вся система Всесвіту прийшла в безлад, сонце виявилося в затемненні, і планети змінили свої шляхи. Лапки закінчилися, закриваються. Удар астероїда під кутом до площини обертання Землі привів до того, що вісь обертання планети почала поступово нахилятися, розвертаючись північним полюсом на південь. Спочатку північний полюс відхилився на 20 градусів від початкового кута нахилу осі, який до потопу становив приблизно 9 градусів. З плином часу в результаті впливу сил інерції кут відхилення осі обертання поступово змінився. За давнім текстом Земля після удару астероїда частково перекинулася. Потім сторони світу помінялися своїми місцями. Сонце сходило на західному обрії, а сідало на східному. Лапки. Зима приходила, як літо, місяці слідували в зворотному порядку, час переплутався.
Замість звичного і природного руху проти годинникової стрілки щодо висхідного на горизонті сонця, сузір'я почали викочуватися за обрію за годинниковою стрілкою. Описана в стародавньому папірусі зодіакальна подія відбулася не відразу. В лапках. Зворотній відлік зодіакального часу, лапки закінчилися, тривав до тих пір, поки сили інерції і зовнішнє втручання не привели до того, що обертання Землі прискорилося, а прецесійний механізм почав працювати в звичному режимі. Період збою прецесійного механізму і наступна за цим перша критична фаза нестабільності параметрів Землі тривали кілька сот років. За цей час відхилення осі обертання Землі стабілізувалося, внаслідок чого північний географічний полюс Землі виявився зміщений на 15 градусів. Лише через 1153 після катастрофи, ну, лише, певно, роки, чи літа, як вони, після катастрофи, коли планета вже кілька сот років перебувала у відносно стабільному стані, нащадки жерців, які залишили Атлантиду в складі флотилії Неефтуна і влаштувалися в районі Середземномор'я, завершили надзвичайно складну роботу з перерахунку основних даних по циклічності і прецесійним ритмам. Судячи за шкалою часу Дендерського зодіаку, робота була завершена десь до 10512-10500 року до нашої ери. На початку, використовуючи знання, отримані колись від неферів, жерці звели систему обелісків з прилеглими до них храмовими спорудами на певній відстані один від одного і надалі спостерігали тінь від них. Перед розглядом особливостей шкали часу на Дендерськім зодіаку визначимо, що після катастрофи один велике світотворне коло, одне велике світотворне коло, в дужках цикл прецесії, став рівний 25 920 років. Отже, бачите, коли встановили цю циклічність. Зодіакальна епоха, в дужках, тривалість перебування Сонця в одному сузір'ї 25 920 років.
Поділити на 12 і дорівнює 2160 рокам і складається з трьох деканів по 720 років кожний, що, судячи по записах на дендрському зодіаку, факт не безперечний, але так прийнято вважати. Всі ці дивацтва з деканами в дужках при зіставленні зодіаків, враховуючи похибку, пов'язану з поступовою, ледве помітною зміною кута нахилу осі Землі, дужки закриваються, дають той різнобій у 608 років, який існує між сучасною астрономією і астрологією. Не вірячи в глибину знань стародавніх, ні астрономи, ні астрологи навіть не здогадалися пошукати відповідь у єгиптян на це очевидне різночитання. Ну, а єгиптологи, археологи, історики недостатньо підковані у фундаментальних науках, щоб як мінімум правильно сформулювати питання. Ну, я не знаю, хто це такий розумний там зараз говорить, але він, як сказати, виставляє на показ таку похибку, величезну похибку. 608 років – це багато, це не 6 років, да. А ми як сліпо слідуємо, сліпо віримо, ніхто не ну. Оце називається довір'я, як добре бути довірливим, щоб можна було легко обманювати. Так. Ну, хтось дослідив, молодець, що дослідив. Практично, в результаті описаних вище подій, світовий зодіакальний годинник показує сьогодні час неправильно. Все давно змінилося, і в жодній публікації, ні в бесідах з професійними астрологами вам не вдасться з'ясувати причину. Чому астрологічно вважається, що Земля вже вступила в епоху Водолія? День весняного рівнодення, за місцем знаходження якого в конкретному знаку зодіаку і дається назва епосі. В 2006 році припав на 18 березня. У цей день небо показало, що по території сузір'я Риб пройдено приблизно 3/5 шляху, і перехід точки весняного рівнодення в сузір'я Водолія настане ще через якихось 608 років. Дату переходу в еру Водолія Міжнародний астрономічний союз позначив це 2614 рік. Щоб переконатися в цьому, досить уважно подивитися на небо. Ну так, бачите, от, як сказати, Кругом, що кругом робиться? Якась частина людей врятувалася, піднявшись на вайтманах, космічних кораблях на навколоземну орбіту, інші перемістилися, телепортувалися через зоряні ворота міжсвіття, обійстя ведмедя, сузір'я Великої Ведмедиці, у володіння даарійців. Але основна частина жителів Даарії залишилася обживати землю. Дослідження генетиків ще більш заплутують ситуацію. Наприклад, вченими Стенфордського університету США в результаті мітохондріального ДНК-аналізу, тобто дослідження генів, що передаються від матерів до дочок, ну, це в дужках дослідження генів, було встановлено, що загальне генелогічне дерево всього людства, можливо, бере початок від 10 Адамів і 18 Єв. На цьому закінчується стаття. Є такий невеличкий вірш Махабхарата, книга перша. Є в світі гора, крутовершинна Миру, не можна знайти їй ні порівняння, ні міри, надмірної краси в недоступному просторі, виблискує вона в золотистому уборі, одягнена верховина її перлами, прихована верховина її хмарами. На цій вершині, де перлинні чортоги, посіли одного разу небесні боги. Переклад Липкіна. З цього вірша ми можемо зрозуміти, що це була нематеріальна гора, що це вона була в якомусь недоступному просторі, що на хмарами захована, покрита. І, можливо, це була зірка, можливо, полярна зірка, можливо, якийсь простір, якесь сяйво і ще щось, на що рівнялися. Всього доброго всім!